Товариство, доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр і наше маленьке домашнє господарство, яке завжди радо бачити всіх вас на нашому YouTube каналі. Дякую, що до нас завітали. Залишайтесь разом з нами до кінця. У нас сьогодні черговий робочий деньок, тому, будь ласка, підтримайте нас вподобаєчкою і біжимо працювати. Ну і першочергово, товариство, займемося виготовленням комбікормів. Безпосередньо зараз будемо виготовляти комбікорм для супоросних свиноматок, комбікорм для поросяток, які у нас стоять на відгодівлі, тобто стартовий комбікорм, зовсім трішки у нас його залишилось. У відерце зараз виберу рештки, ну а на його місце виготовимо нову партію комбікорму. Що стосується виготовлення стартового комбікорму для наших маленьких відлучених поросяток відгодівельних, то тут заморочуватися нам потрібно буде значно менше, адже білково-вітамінним наповненням у нас є БМВД, уже готова, збалансована, 30% стартова від торгової марки Гранулка. Нам лишається подрібнити у певних пропорціях зернову групу, це 35 кг пшениці, 15 кг ячменю, 25 кг кукурузи. Ну і в той момент, коли зернову групу вистілаємо слоями, якраз от вистилаємо оце от БМВД зверху слоями, робимо такий певний пиріжечок, ну і за допомогою лопати декілька разів перекидаємо все оце добро смакоту. Ну і в принципі все, на цьому якби весь процес завершений. Що стосується виготовлення комбікорму для свинок, в принципі та ж сама технологія, але оце так називаємо домашнє БМВД потрібно буде виготовити окремо. БМВД переставимо трішечки ближче. Опа. Зараз безпосередньо почнемо із стартового комбікорму для малечі, тому що резервна, ну не резервна, вже основна ванна для лактуючих свиноматок у нас є. Будемо якраз от наповнювати оцю от запасну і резервну. Тим паче, що під оцей от комбікорм зернова група у мене вже подрібнена. Значить, що стосується у нас якраз от виготовлення отого самого, я його називаю домашнє БМВД, значить, нам потрібно для його виготовлення 10 кг гороху, 5 кг макухи. Все це пропускаємо через зернодробілочку, висипаю в отакий от тазик, додаю 2,5 кг 2,5% преміксу для супоросних свиноматок, пів кілограма підкислювача от ЗВК і 200 грамів обов'язково абсорбент.
Все це ретельно перемішуємо. Ну і оцю от готову зернову групу також вистилаємо слоями, буквально два відерця от слой. Ну і за допомогою такого черпачка розсипаємо оце от у випадку, коли готуємо стартове БМВД для поросяток БМВД, у випадку, коли готуємо комбікорм для свиноматок, домашнє БМВД. Хлопці мені там писали з приводу того, що для свиноматок потрібно використовувати металеві ковшики. Друзі, от що осталось за цих металевих ковшиків, використовували. Хватає нам їх буквально на 3 недільки. Ну а цей ковшик, він начебто візуально значно потужніший. Подивимося, наскільки нам вистачить його. Але ну, таким от інструментом дуже-дуже зручно і годувати, і готувати. Так що поїхали працювати. Такий от вигляд має наш горох. Сухенький, гарненький. Ну, в якійсь мірі, я би так сказав, навіть ну, не горох, а відходи гороху, але в принципі отакі от відходи гріх і відходами називати. Просто половинки гороху. Я думаю, що ні на смакові, ні на калорійно-енергетичні якісь процеси це абсолютно впливати не буде. Ну, і відштовхуючись від ціни 3,50, ну, тоді, коли ми закупляли оцей горох, я вважаю, що це дуже і дуже якби гарний матеріал, гріх щось говорити. У нас має отакий от вигляд, вона вже подрібнена, але в принципі все одно я її додатково перепускаю через зернодробілку. Так, товариство, отакий от вигляд має наш кінцевий продукт. З голови вилетіло і не сказав іще про один дуже важливий компонент, який я буквально нещодавно почав додавати в оце от БМВД для супоросних свиноматок. Це рибне борошно, його якраз ось сюди от ложимо 2 кг. Тобто до всього того, що я перечислив, додаємо ще 2 кг рибного борошна. Достатньо бюджетно і, я би так сказав, досить таки ефективно. Якраз от оце от все, що тут наколочене у поєднанні із зерновою групою працює. Енну кількість свинок я вже прогнав через оці от компоненти і ну, мінерально-білкові і зернові, тому, в принципі, якби глобально на даному етапі щось міняти для себе не хочу, не буду. Значить, зараз швиденько все вистилаємо слоями, перемішаємо і покажу вже консистенцію комбікорму, який виходить. Значить, сито, ще раз нагадую, що 3 мм, я вважаю, що якраз для свиноматок, для маленьких поросяток підсисних, для відлучених оптимальний ідеальний комбікорм у нас виходить після того, якраз от як ми переганяємо його і переробляємо через сито у 3 мм.
Так, товариство. Ну і отака от консистенція у нас уже готового комбікорму, якраз от готового до споживання нашими свинками. Що стосується наших дівчуль, я думаю, з дня на день вони у нас будуть переміщатися і переїжджати у більшу загородку, тому що тут їм, ну, реально трішки вже малувато місця. Тому що, ну, безпосередньо це от станок в такому от виконанні, ну, я їх використовую як ну, певний резерв. Якщо у нас іде накладочка і в нас опороси наближаються, ну, а у станках для опоросу у мене знаходяться свинки із поросятками, то таких от свинок я перевожу в отакі от станки. Ну, але це доволі рідко буває. Ну, а так, в цілому це станки, які я використовую або ж для свиноматок, ну, або ж в таких от випадках, коли нам потрібно на певному етапі відлучити поросяток і, ну, поставити їх на етап дорощування, ну, вони у мене знаходяться в такому от станочку. Ну, а уже в послідуючому вони перемістяться, напевно, раза в три більший станочок, де ми їм установимо бункерну кормушечку, подивимося, або ж відразу, або ще вони посидять на оцьому от кориту, але я думаю, вже будемо переводити їх на бункерну кормушку, тому що доводиться оце от корито вже мінімум 3-4 рази на день приходити і поновлювати якраз от запаси комбікорму в ньому, то не є дуже зручно. Більше і більш комфортніше перевести їх на бункерну кормушку, засипати туди 5-6 відер, та й в принципі на якісь 3-4 дні, але взагалі не турбуватись про комбікорм. Ще одне питання, товариство, з приводу якраз от гельмінтогонки або глистогонки, як хочете, так і називайте. Я би так сказав, в якійсь мірі у людей, які ну, непрофесійно займаються свинарством у сільській місцевості, ну, реально це дуже такий недооцінений процес, процедура, якою дуже багато власників нехтують і якраз от не роблять її. Ну, а на мою суб'єктивну думку, це дуже важливий процес, дуже важлива профілактика, якраз яку, якщо ви вчасно і правильно будете робити, вона буде сильно економити кошти, які ви будете в послідуючому вкладати у ваше поросятко. Тому що при ну, неякісній або при відсутності гельмінтогонки поросятка можуть менш активно набирати вагу, значно гірше поїдати комбікорм, їхнє самопочуття може погіршуватись, тому якраз от цей процес ну, не потрібно запускати і не потрібно його недооцінювати. Буквально от недільку, можна так сказати, назад усіх відлучених поросяток ми на нашому господарстві прогельмінтували. В принципі, я дуже прискіпливо спостерігав за тим, є гельмінти, нема гельмінтів, але Явних оку, зору людини гельмінтів я не побачив, тому що їх насправді дуже і дуже багато, але явних так великих гельмінтів у калових масах я не побачив. Хоча використовую і користуюсь, в принципі, гарним якісним препаратом, ін'єкційний. Це івермектин або бровермектин, колиться він із розрахунком 1 кубик на 33 кг живої ваги. В принципі, якраз от обробляючи оцим от препаратом поросяток, я, можна так сказати, одним пострілом намагаюсь убивати двох зайців, тому що це гарний гельмінтогонний препарат, заодно він профілактує і запобігає в якійсь мірі виникненню чесоточно-кліщових захворювань у наших свинок, тому що зараз якраз от така от пора року, коли оця от зараза може з'являтися на господарствах, велика кількість опадів, велика кількість вологи. Ну і якраз це ідеальне середовище для розвитку таких от дуже неприємних хвороб. Тому якраз от намагаємося профілактувати. Але от начебто гарний якісний препарат, але це не панацея. Ось спілкуюся із хлопцями, які купували у мене поросяток. Говорять, що, ну, хоча я знаю, що не ці поросятка там в іншому станочку, вони виходять із одного виводка, але я от прогельмінтогонив їх івермектином, знову ж таки, що в цих, що в тих, що в тих. Жодних гельмінтів я не спостерігав, а він говорить, що альбендазолом обробив от поросятко, він брав у мене кабанчика, ну і говорить, повилазила така кількість глистів, яку, в принципі, аби не відбулася гельмінтогоночка, можливо, ті би глисти і задушили порося, неначе, каже, мівіна пішла з них. Тому, ну от буквально, я думаю, через 2 недільки проводимо і проведемо ще повторну гельмінтогоночку альбендазолом. Я думаю, зайвим це абсолютно не буде. Хоча, в принципі, поросятка ростуть рівненько, гарненько, нямають дуже добре стартовий комбікорм, активні, але ну, от подивимося також ще, що з цього вийде. До речі, в коментарях пишіть обов'язково, якими саме препаратами ви проводите гельмінтогоночку і обробляєте своїх поросяток. Буде і нам, і нашим глядачам дуже-дуже цікаво почитати. 9 числа цього місяця буде у нас 4 місяці рівно з дня народження нашому патрончику. Якраз от для нього також буде проведена чергова обробочка гельмінтами, тому що на оцьому от етапі, коли хряк ще не починає використовуватися повноцінно на господарстві, ну і вважається в якійсь мірі звичайним таким відгодівельним поросятком, кожні 2 місяці якраз от проводимо оцю от гельмінтогоночку. Вже для дорослого баті, який, можна так сказати, активно працює на благо господарства, якраз от цикл у півроку намагаємося закривати і кожні півроку проводимо гельмінтогоночку.
Так що, товариство, будемо працювати далі, убираємо пісі каки на нашому господарстві. Вам хочу, як і завжди, подякувати, що ви були сьогодні разом з нами. Друзі, не забувайте тиснути вподобаєчки, підписуватись на наш YouTube канал, хто цього не зробив. Ну і почуємось і побачимось в новому відео. До нових зустрічей.